А, все, почався? А, добре. Значить, в нас вже готова, в принципі, загальна заготовка, з якої зараз будемо робити троянду. Вже приклеєні три круги і є вже зірочка. Так. Зараз будемо приступати до в принципі, найцікавішого. Будемо робити сам бутон. Значить, що нам для цього буде потрібно? Тонкогубці і заготовка. Спочатку треба нам вибрати якийсь певний пелюсточок, яким будемо за таким принципом загинати. Отак от, що буде центр, а потім навколо нього будемо так накладати з різних сторін. Буде, значить, цим центром буде оцей пелюсточок. Він вже трохи погнутий, ну але вже. Так. Значить, що спочатку треба зробити? Його відігнути, так, щоб більш-менш стояло. От. О, добре. Ну, а тепер вже тонкогубцями загинати. Трошечки його зігнути, а тоді вже починати так. Загинати, як виходить. От, у нас вийшов такий от своєрідний центр. О. От. Тут. А далі потрібно просто за годинниковою стрілкою загинати, ну так, накривати цей центр іншими пелюстками. От як ми вже тут почали, вже йдемо далі. От тут так беремо, його так само відгинаємо. О. Так, от вийшло. Ну а далі можна руками його отак от загнути. Можна підтримати тонкогубцями. Так. От вийшло таке. Тут вже, в принципі, можна легесенько відігнути, якщо виходить. Це, наприклад, то, в принципі, така, ну, незначне, ну, але, в принципі, потім воно буде приємно виглядати. Так от, наприклад, можна відігнути. Ну, тут же, в принципі, даєте волю своїй фантазії, як хочете, так загинаєте. Можете взагалі не загинати. То вже залежить від автора, як він хоче. От тут чуть-чуть можна тут. Де от є так от дуже тяжко, то легенько краєчком тонкогубців легенько зачіпати і відгинати. Якщо так бачите, що воно трошечки тут, ну, так трохи прорізалось, то в принципі не звертайте уваги, то незначне таке. Так, ми вже от другу загнули, тепер йдемо далі, третю, от, оце третя. І так будемо по годинниковій стрілці накривати. Так, можна так от трошечки зігнути пальцями. І тоді знову повторити те саме. Так само притиснути. І знову так само можна, в принципі, так позагинати.
Ой. Трохи поламалося, та вже. Так. Ну от щось. Ось щось типу такого во. Ну, ще тут трошечки можна відігнути. Все, от типу, от вже ж. Загнули ще третю. Тепер загинаємо четверту. Так. За тим самим принципом. От. От вийшла така от трошки. О. Ну, щось таке більш-менш вийшло. Ну, а тепер загинаємо останню. От. За тим самим же принципом. Так. Якщо так от воно не хоче згинатися, тоді треба його назад відігнути. Отак от пальцями легенько зігнути і тоді далі. Воно тоді акуратненько причіпається. О. От. Перше коло ми нарешті загнули. Ура! Тепер треба загнути друге коло. Як загинати друге коло? Потрібно вибрати якийсь один пелюсток, з якого будемо починати. О. Якийсь пелюсток, з якого будемо починати. В принципі, було би добре, якщо так от подивитися, тут от ніби пелюстки є, а отут чогось не вистачає. То, в принципі, взяти, подивитися, де от цього не вистачає, і тут десь вибрати якийсь пелюсток. Ну, нехай буде, припустимо, цей. Його беремо, загинаємо так само, за тим же самим принципом. І отут вже, в принципі... О, то ще не так. Так. Ой. Так, о. О, все. От, в принципі, ніби такий бутончик маленький. Ну, майже все. Ну, а тепер будемо продовжити так само. За тим же самим принципом по годинниковій стрілці загинати кожну пелюстку. Поки не загнемо ціле коло. Продовжуємо далі. В принципі, якщо ми перше коло лише чуть-чуть пелюстки відгинали, то вже можна дати трошки більше.
Ой. Дуже часто у мене, коли загинаю троянду, свербить ніс. Але це вже таке. Продовжуємо далі загинати. Так, о. О, монітор загас. Так. Так, назад. Так, скільки наше часу?
10 хвилин.
Ой. Так, ще встигаємо. Так. О. Далі загинаємо. Постав на місце, де взяв. О, спасибі. Перепрошую, ну, то вже таке. О, монітор включився. Так. Ой. О. Трохи загнули. Трохи криво. Але йде. Так. І лишилося останній цей. Останній пелюсток з другого кола. О. Добре. Можна, в принципі, тут пальцями трохи притримувати, воно так буде відгинатися. То, щоб воно просто тримало трохи об'єм, так підтримати, а потім тут вже можна буде відпустити. І так само загинаємо. Ой. Ой.